Боже, стільки, стільки вправ існує для дітей, а як мені розібратися, що мені робити? Ми от поспівки співаємо вдома, а воно не допомагає.
Усім привіт! На зв'язку логопед-дефектолог Ілонка. І нещодавно я на цій сторінці започаткувала рубрику під назвою «Логопедичне розслідування». Назву вам лише декілька основних причин, чому я використовую поспівки для розвитку мовлення моїх вихованців. Розвиток фонематичного сприймання. Дитина вчиться слухати та розрізняти різні звуки за звучанням. Повірте мені, фонематичне сприймання – це надважлива навичка. Це впливає не лише на розвиток мовлення, а й в подальшому на навичку читання та навичку письма. Тренування артикуляційного апарату і, що най-най-найголовніше, дихання, бо без дихання не буде ніякого мовлення. Навіть коли ми проспівуємо найелементарніші поспівки, що містять голосні звуки А, О, У, що ми в першу чергу можемо прослідкувати, як у нас працює коловий м'яз ротика, так? Те, що у нас видно в першу чергу. По-друге, у нас працюють голосові зв'язки. Покладіть зараз свою руку собі на горло і проспівайте якийсь голосний звук. Розвиток відчуття ритму та інтонації. Бо як ми можемо почути і відчути, наше мовлення є ритмічним, емоційно забарвленим та інтонаційно виразним. І цьому дуже важливо навчити нашу дитину. А також розвиток відчуття ритму допоможе вам уникнути проблем з складовою структурою слова, тобто з порядком і взаємозв'язком складів у мовленні. А якщо ми говоримо про дітей старшого віку, ми можемо сюди додати слова зі звуком, який ми автоматизуємо, і у нас вийде дуже класна вправа на автоматизацію. Поспівка – це універсальний інструмент для розвитку мовлення вашої дитини, але потрібно підходити до цього з розумом і розуміти, що для чого ви виконуєте. Саме для цього тут з'явилась я і буду допомагати вам розібратися в цій темі трішечки краще.